Чи є сенс від професійного фену для волосся? Ну бо якщо вам скажуть, що фен лусочки в мокрому волоссі закриває, то ні. В минулому відео я чітко показав, що під час природнього висихання лусочки закриваються так само добре. Але багато хто звернув увагу, що під час сушіння професійним феном волосся виглядає набагато більш гладким, ніж після природнього висихання. І цьому є доволі просте пояснення. Бо в чому різниця між професійним феном і більш дешевим девайсом? Звичайний, тобто ось такий фен має стандартну будову, як це ще було в часи ес ер ес ер. Швидкість повітря невисока, десь сорок метрів на секунду. І сушить він за рахунок високої температури. Він дуже гарячий, і ваше волосся або розпарюється в гарячій воді і стає вразливим, або є ризик просто пересушити. І якщо навіть зменшити температуру на мінімалку, то через низьку швидкість навіть я своїм коротким волоссям задовбусь сушити. А тепер професійний варіант. Я думаю, всі помітили, що він має абсолютно іншу конструкцію. А всередині там знаходиться цифровий мотор. Вмикаємо.
Чуєте, він якийсь тихий. Але ви подивіться тільки, як він навалює, тому що швидкість цього фена майже вдвічі більше. Це сімдесят метрів на секунду.
Тобто такий фен сушить не температурою, а швидкістю повітря, і тому волосся не перегрівається і не пересушується. А так як фен обладнаний системою іонізації повітря, це дозволяє волоссю не електризуватися, і саме тому воно ось таке слухняне. Причому не обов'язково брати фен за двадцять тисяч гривень. Я думаю, ви розумієте, про що я, але я не розумію, за що там віддавати такі кошти. Він того не вартує. Я давно підсів на техніку Dreame. У мене ще є пилосос цієї фірми. Ось це професійний фен Dreame Glim. Легенький, потужний, нешумний, має чотири рівні температури, два рівні швидкості. І ось таку знімну насадку концентратор. І обійдеться вам ось таке задоволення в п'ять разів дешевше. А за моїм особистим промокодом ГЛЕБ ви отримаєте ще мінус п'ятнадцять відсотків на пристрої Dreame для краси до п'ятнадцятого червня і додаткові знижки на пристрої для прибирання. Посилання на ось такий фен залишаю в шапці свого профілю.